Об'єднати бігунів з усієї країни. тридцятого квітня відбудеться Харківський міжнародний марафон. Уже четвертий рік поспіль харків'яни та гості міста влаштують масовий забіг на різні дистанції. На переможців марафону чекають приємні сюрпризи, зазначили організатори.
Особенностью марафона в этом году является то, что увеличена в два раза э, призовая сетка на различные дистанции. Э, Отрегулированы моменты, связанные с призовыми для женщин и мужчин, они э, в одинаковых э, пропорциях.
Організатори також передбачили додаткові бонуси для тих, хто встановить рекорди траси. Очікується, що цьогоріч до масового забігу долучаться десять тисяч людей. Наразі для участі у марафоні вже зареєструвалося п'ять тисяч як професійних бігунів, так і початківців, зазначили організатори.
Если смотреть динамику, э, то в этом году количество регистраций просто в пять раз превышает э, ну, все, все как бы м, предыдущие годы. То есть Харьков действительно начал бегать, и бег стал, э, ну, наверное, э, таким основным видом спорта или времяпрепровождения людей, которые ведут активный образ жизни.
Зареєструватись на марафон можна до двадцятого квітня. Участь у забігу візьмуть не лише харків'яни, а й багато гостей з інших міст України, а також іноземці. Адже після проведення у дві тисячі чотирнадцятому році першого такого марафону, який зібрав понад десять тисяч людей, Харків почали називати українською біговою столицею.
Тот марафон, который мы проводим, он считается лучшим в стране, э, не одним из лучших, а действительно лучшим в стране. И, э, конечно же, все любители бега с удовольствием приедут в наш город поучаствовать в этом мероприятии. Э, Порядка, ну, если в процентном отношении, порядка шестидесяти процентов это все-таки приезжие.
Нагадаємо, що Харківський міжнародний марафон внесено до Книги рекордів України як найбільший за кількістю учасників масовий забіг. Традиційно маршрут буде проходити центральними вулицями міста, а сам марафон розпочнеться і завершиться на площі Свободи, одній з найбільших площ Європи. Христина Загребельна, Константин Ликов. Новини сьогодення.